Запрошуються гандболісти команди «Одеса». Дев'ятиразовий переможець турніру. Команда «Мотор» Запоріжжя. Арбітри з міста Луцьк Роман Піпаш та Артем Шевчук.
Приймає великі спортивні події. Команда «Одеса» у червоній формі і штаб, головний тренер Микола Степанець. Йому допомагають Юрій Чорний, Іван Шурша та Богдан Несмашний. Забиває Віталій Горовий. Недосяжним Одеса буде зі сріблом цього сезону, як і в сезоні минулому. Назар Чудінов відбиває кидок Ішкіна. Передача на Ярослава Котюка і сейв від Вадима Леонтьєва. Марата Сагдієва. Сагдієв з м'ячем, Сагдієв, фінт, передача в лінію на Ішкіна, заб'є так, забиває лінійний. Їхньої меншості трохи скоротився, 30 секунд ще залишається. Зараз все сподівання на Вадима Леонтьєва. Маломан. І класна гра від Дениса Саварина. Втрату часу в атаці, але атака Мотора триває. І шикарний кидок. Сагдієв. Сагдієв, пас, кидок. Перегравши воротаря, швидкий перехід, Юрій Кубатко з м'ячем виходить на ворота і відбиває, але Іван Черевко на підбиранні. Бабенко залишається в лінії, Маломан і не кидка немає, і ні передачі в лінії також. І з лінії кидає Маломан. Занадто довго була атака Одеси. І Едуард Кравченко не закидає 7 метрів. Закидає Даніл Пацалюк. Виходить зі ступора атакувального. Ух, який пас від Захара Денисова. Іван Черевко покращив собі кут обстрілу. Ішкін в лінії. Жбабенко на Сагдієва, вкрай, на Савчука і забиває. Без сейвів Вадима Леонтьєва не буде. Мотора і в цей час натомість віддав пас в інший бік, в лінію на Ярослава Рубана. Це Захар Денисов. Фіксують арбітри, передача вперед і забиває. Кінець першої половини, 30 ігрових хвилин позаду. Маломана. Кидок і Маломан. Передача на Сагдієва. Класний кидок з опори, але відмінно грає Назар Чудінов. Він же відправляє у відрив Юрія Кубатка, той з гострого кута переграє Вадима Леонтьєва. Потрібно бути особливо уважним. Наймовірніше, саме вони будуть кидати. Пацалюк не переграє Назар Чудінов.
Віталій Горовий. І закидає Едуард Кравченко. З Мотором це не проходить. Забиває на правому куті Юрій Кубатко. Захар Денисов! Ледь не з мертвого кута Мотора. Пацалюк і влітає над воротарським майданчиком з незручного для себе кута. 31-21 Іван Черевко робить кілька кроків в центр. Кубатко Дендеберя на кілька метрів вийшов вперед і поперечину. Колесников. В лінію, нічого собі передача! Передача на Саварина, той вчасно віддає на Колесникова. І ще один гол від Олександра Колесникова. Півсередньому в лінія передача на Тютюнника, той на Кравченка і доведення на Кубатка. Після чого м'яч опиняється у воротах. Львівська галичанка, тепер вже 10-разовий чемпіон України. Срібло вибороли Карпати, столичний «Спартак», який не вигравав медалі з 2012 року у цьому сезоні. Наступного сезону вони зіграють між собою ще одного разу 10-го з'їзного туру. Класний перехід. Едуард Кравченко. Маломан. Колесников в кут на бронзу Кубка Донбас взяв гору над Ізмаїлом. Ще один гол від Павлюка. Сьогодні його гра залишає дуже хороше враження. Його вихід в другому таймі. Вже як мінімум 3 м'ячі кидками. 29-30 вже зіграно. Лейним. Колесников з опори в дев'ятку. Ну нічого собі. Лунає сирена. Вітаємо Мотор з перемогою. На Мотор очікує матч за титул.